Сука, я забув, як, блядь, цей запригати у вікно.
Там купа народу. Дав броню.
А на даху?
На криші?
Та. Скачу, дав, дав, додай мало удар. Дав удар. Ти маєш допалити. Так, ти допалив. <laughs>
Файно.
Хлопці, корона. Ага, корона.
Ще один вертольот. Є картка. Піднімаємося.
Мене можуть вбити зараз підар.
А ти де?
Я в лазі.
Блядь.
Ой.
Курва. Блять, я так і знав, з цим зеленим типом попав. Я їбу.
Е, двадцять вісім, п'ятдесят чотири, тридцять дев'ять. Хто кинув?
Я кину. Киньте хтось за з цим, за амуніцією. Йоп твою мать.
Пизда.
Охороняйте, йду куплю Олега. Охор... Ну, зможете? А ну цей. Закривайте двері, беріть гранатомет в руки. Тіп летить.
Паша, де сюди чи ні?
Забери в нього бабки, Андрій.
Требується.
Це ж...
Є близько.
Ой, файно, курва мать. Що падати туди до вас? Почекай, Андрій, біля тебе впаду.
Да, біля мене ні, за цим лети, за, блядь, мода, блядь, як їх,
Кірками.
А, за пертусінами, понял.
перками.
Що таке? Біжу, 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 біжу. Прибіг.
Так, зараз мене...
Є якийсь пестик?
Нема, я G P R.
По мені снайпак десь працює.
Близько хтось є?
Піді мною.
Зліва, зліва.
Чуєш? Ще один.
Хлопці, мене пизда тут.
Ще є.
Лечу до тебе.
Я виживу.
Блять. Ой, йобаний в рот.
Внизу були, був ще ящик з патронами.
Ще є. Тихо. Поскладайте логіки.
Мені нужен... Мені нужна ППХ. Тепліка.
Ну і зверху, сука, боти реснулись. То-то. Ще один цей, блядь.
І зона пішла.
Рюкзакен.
Беру.
Противогазів багато, кому треба.
Десь парашут є.
Блядь, зверху ящик, зверху ящик. Заберете його?
Окей, бо містер Дяк.
Спію чи ні?
Ой, щось дохуя бабок, можна ще один лодік взяти. Чи ні?
Сука, але, блядь, ящик застряг нахуй. Я єбу нахуй. Що це за...
Файно! Так, так, зона пішла.
Не йде, блядь, щось від початку ця хуйня.
Щось не понимаю, я десь чув парашут, короче.
Я летів тільки що.
Ні, ні, до цього.
А перед тим, перед тим ящик зверху падав, я кинув цей з провіантом, але він впав, блядь, і застряг на скалі.
А, все, я.
Це піздець, ще такого не було. Якась фізика тупорила. Приліпився до стіни і висить.
О, у мене тіма.
Так, тут, тут в ангарчику. У цьому.
До, доганяй нас. Де тім?
Та його, ду- його душать.
Доганяй нас, Олег.
Його душать.
Ну, є трохи, да.
Ну ти щось не в той бік все біжиш, ти замітив?
Я...
Тебе компас поламаний.
У мене не компас поломаний, який мені смисл біжати з вами в один підвал, якщо ви, ну, типу, ти там все одно береш.
Ні, ну так ми ж від підвала, бачиш, куди пішли? І ми так все ходимо. А ти пішов.
Так я вже був тут.
Та ми сюди не ходимо, ми ходимо в другу сторону.
Там купа народу.
Я типа там заїбашив, що?
Мінус два типа. Доганяй, Олег, доганяй, доганяй.
Та доганяю.
Хтось стріляє глушаком.
Угу.
Так. Вася, не ходи так, той, головою не турбуй.
Я поняв.
Ходимо низом. Кидайте міни так около дерев, може будуть нас переслідувати зараз хтось. Бачу. Дав.
Боже, верніть.
Опа. Не бачу. Бачу. Забрав.
Е, на вишці снайпак.
Бачу. Вбив.
Справа, справа.
Ти вперед.
Блядь. Я вже взяв.
По нам, по нам снайпак десь.
Звідки?
Або ззаду.
Там все нормально, я.
Ти ту АБР-ку забрав чи що?
Ага. Кстати, воно так нормально шиє, блядь.
А вона, вона не вкачана ще. Бачу. Де?
Де?
Там один десь.
Там, е, там,
Справа там у нас пачка.
На будиночку валяться.
там в здании був тип.
Е, заберіть метки свої поки що. Щоб не путатися зараз.
Да, ви тут наверху, я вже.
Синя. Олег, забери свою метку. Так, я йду трошки на цей горбик. Не забувайте користуватися димами, хлопці.
Е,
Тип, тип, тип біжить.
Де?
п'ятеро крім нас, три, три пачки.
Да. І ось о другий. Розбив.
Блять, я ж пересрав.
Забрали чи ні?
Не-не-не-не, я навіть не попав на нього. Треба. Ой, блять, ми, на фай... ми файно стоїмо, хлопці.
Бля, де вони тоді?
Крім нас full party. А, ні, не full party.
Вони, п- вони пішли правіше.
Ще дві команди.
Одні прийшли правіше, то. Не повних.
Стольники, походу.
Нокнув.
Зараз буде добив. Ну, давай, будь ласка, хоч раз убий когось. Є, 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 є. Є. Ще когось хочу, там ще хтось є.
Нормально попрацював, ге? Ось о тип, ось о тип.
Так. Блядь. Вася. Чуть, чуть. За, за,
Мінуснув. Ще один біжить. Ще один.
за.
Дайте мітку.
Ось о він.
Це останній. Добивайте. Де?
Він то, то, так, тільки що там десь синя метка пригнув.
Хто має авіаудари туди лупити?
О, перки, перки.
Я маю, але мені треба точно.
Перки, мої перки, блядь. Я їх забрав.
<laughs>
<laughs> Ха-ха-ха! Прикинь.
Стань, стань, де цей? Де тип? Дам йому авік теж, може його хоч раз вб'ю.
Е, Да я, с- я синій став. Бач. Я ще свої перки.